Біологія каже нам про те, що самець тварини, наприклад, собаки, якщо хоче помітити свою територію або територію своєї самки, він буде ходити по периметру, піднімати лапку і мітити територію. Якщо інший самець зайде на цю територію, він зробить те саме. І тоді, після цього, хазяїн території, перший самець, повторить процедуру. Він знову буде ходити весь периметр, перемічати. Під час цього процесу виділяється багато сечі, адреналін, і в тому числі втрачається епітелій, для того, щоб було більше сечі, щоб краще помітити свою територію. Так само і у людей, тому що ми проходимо внутрішньоутробно всі стадії розвитку, від клітини, всі види рослини і так само всі види тварин, від холоднокровних до теплокровних і до людини. Народжуємося ми вже в кінцевій стадії людиною. Тому ці всі біологічні процеси, всі біологічні закони, вони в тому числі прописані в нашому тілі. І якщо людина страждає на часте сечоіспускання або, наприклад, нетримання сечі, це каже про те, що десь була порушена її територія. Інше питання, що ця людина вважає за територію. Це може бути будинок, подвір'я, це може бути робочий стіл або кабінет, це може бути телефон, наприклад, де записана якась інтимна інформація, і хтось інший подивився, прочитав і якось це зробив. І тому людини почнеться процес часто сечоіспускання. Якщо зрозуміти, що привело до цього, процес починає правильно, м'яко завершатися. Тому знати біологічні закони дуже корисно для власного здоров'я.